Привіт, сьогодні буде порівняння W R M V десять Super та GAN чотирнадцять Maglev. Почнемо з упаковки GAN чотирнадцять, його комплектації, тобто ось це така красива картонна упаковка. Тягнемо за цю штучку, достаємо карточку пластикову GAN. Accessories Box, в якому нас зустрічає красивий бархатний мішочок GAN, дуже практичні мішочки. Насправді використовую я їх. Інструкція на GAN чотирнадцять Maglev. Дуже насправді корисна річ. Це оцей ключик для налаштування, насправді важлива річ. В цій коробочці, я б сказав, навіть найважливіша. Далі нас зустрічає, ну, просто карточка з обучаючим відео від GAN. Далі переходимо до самого кубіка, який знаходиться ось в такому боксі. Нажимаємо, звісно, на кнопку, і бокс відкривається. Перед тим, як перейти до кубіка, глянемо, що тут знаходяться змінні магніти та ключ для, ще один ключик для налаштування, яким краще налаштовувати магніти. Ось, до речі, ось такі от магніти. Ці магніти слабші, ніж магніти, які вже стоять у кубіку. Ключик оцей знадобиться для налаштування магнітів, але не можна налаштувати абсолютно весь кубік. Не обов'язково брати ось цей ключик, можна налаштувати все там тим. Далі. Собственно, сам кубик, до нього ми повернемось трішки пізніше. Що ж знаходиться у коробці з аксесуарами W R M V десять? Чому я не взяв самої упаковки? Тому що вона не влізає в кадр. W R M V десять дуже велика упаковка. А, але в нової, в нової ревізії там вже упаковка менша. Accessory box зустрічають ось такі от дві карточки, нікому не потрібні, інструкція теж нікому не потрібна. І ключ для налаштування. Такий от новий ключик від Moyu. Раніше таких ключиків не було, зараз вони вже багато в яких нових кубах від Moyu є. Звісно, що ось така от підставка, за допомогою якої можна кубик носити як годинник. До речі, багато хто не знає, для того, щоб її відкрити, потрібно нажати на цю кнопку. І все. Сам кубик глянцевий з U V покриттям, як і, собственно, GAN чотирнадцять, вони обидва з U V покриттям. Але GAN чотирнадцять можна купити і без U V покриття. А на мою думку, все ж таки краще доплатити за версію з U V, оскільки так ваш кубик набагато гарніший та не дряпається в більшості випадків.
По системах налаштування. У GAN тут стоїть класична система, як і у GAN тринадцять. Тобто тут змін ніяких немає з GAN тринадцять з попередньою моделлю. Ось така от настройка. У MoYu така ж сама ситуація, тобто теж змін з налаштуванням абсолютно ніяких немає. Ну, звісно, крім налаштувань магнітів. Ось такі от налаштування. Звісно, в GAN набагато все виглядає солідніше, вже сучасніше, сучасніше, ніж у MoYu. Але нарешті MoYu за цілих шість років вже випустили нову настройку, але яка, на жаль, не появилась перше в цьому кубі, вона появилась в новому W R M V десять, ще одному, але це вже набагато дешевший куб проти цього. Це вже удешевлена його версія. Але тим не менше там нове налаштування. Чекаємо, поки новинка появиться у нас. Тут налаштування робиться за допомогою оцього ключика, яким не дуже зручно все робити. Ну ось, тобто така от настройка. До речі, ви мусите ще рахувати щочки, тому що тут немає ніяких позначень. У GAN, звісно, це все виглядає більш перспективніше. Тут уже є позначення, як налаштовувати кубик. Ось, тобто шість положень на силу стиснення магнітів. Окей. І шість положень, собственно, на налаштування відстані від крестовини. До речі, тут не дуже зручно те, що налаштовувати цим ключем, насправді. Кубик в мене достатньо ослаблений, але в міру, тому що найголовніший мінус GAN чотирнадцять, я думаю, багато хто знає, GAN випустив версію GAN чотирнадцять Pro, те, що він розлітається. І це насправді дуже часто, і це дуже неприємний момент, враховуючи, що кубик за таку ціну розлітається, це насправді дуже печально. Але вже вийшла версія GAN чотирнадцять Pro, він по факту майже такий, як і GAN чотирнадцять, але це вже не розлітаючийся куб. По крученню насправді GAN чотирнадцять дуже класний кубик. Звісно, звісно, якщо не враховувати той момент, що він насправді розлітається. W R M V десять G має взагалі супер круте кручення. І насправді, який кубик з цих по факту крутиться краще, чи GAN чотирнадцять, чи W R M V десять, я вам скажу в кінці відео. Дивіться його до кінця і дізнаєтесь певні моменти по цій головоломки. W R M V десять, ось V десять, ось така система налаштувань магнітів.
Там насправді дуже маленькі цифри, яких майже нереально побачити, мені конкретно їх взагалі не видно. Тому я цей куб навіть не перенастроював з коробки. А тут є вісім положень. У GAN чотирнадцять тут вже шість положень, але не забуваємо по змінні магніти. І того виходить дванадцять положень. І фішкою GAN чотирнадцять це тисяча двісті дев'яносто шість варіантів налаштувань магнітів. Фішка моєї W R M V десять це те, що тут цілих сто магнітів. Кубик насправді дуже неймовірно сильно довертає грань. Тобто майже нереально, щоб грань не довернулася. Хоча насправді в мене таке траплялося, але всього на всього один раз. Тобто тому куб насправді крутиться дуже сильно довертаючи грані. Тобто це найбільший, напевно, доворіт граней. Тобто GAN чотирнадцять теж довертає по максимуму грані. Тобто тут, в принципі, по ідеї, все-таки доворот граней одинаковий, напевно. Можливо, чуть-чуть краще у мою, не знаю. По-моєму, ні, ну все-таки ні. Грані прям одинаково довертаються. Гана як будто це якось швидше робиться, вони як будто так легше крутиться. Ну, але це, напевно, вже діло настройки відстані від крестовини, тому що GAN досить розхрябаний, тому що якщо його затягнути, він крутиться далеко не так приємно. Ну да. Тобто цей кубик дуже легко розлітається. Тому його потрібно налаштовувати на більш затягнуті положення. Наприклад, він у мене тут ослаблений достатньо. Його потрібно чуть-чуть краще затягнути, напевно. А якщо цей куб затягнути прямо на максимум, він розлітається. Не дуже часто, достатньо рідко, в принципі, не так уж і часто, тобто, але крутиться він насправді досить погано, коли його затягнути на максимум. Тобто, тому краще цього не робити. Треба вибрати якесь оптимальне, оптимальне положення. Ну, це, напевно, все, що можна розказати про ці куби, але ще ми не глянули на їхню конструкцію. Конструкція GAN чотирнадцять ось така. Тобто GAN чотирнадцять дуже легко розібрати, тому я можу показати його конструкцію. Ось. Ось це куточки. До речі, що хочу зауважити, важливу деталь. У GAN чотирнадцять повністю пластикова крестовина. У мою ж це не так. У мою, знову ж таки, згадаю, W R M V десять новий, не супер, а звичайний, який тільки вийшов з новою настройкою, і там нарешті теж пластикова крестовина. Але це скоріш негативний варіант, тому що все ж таки металева крестовина виглядає надійніше. Але зі свого досвіду пластикова крестовина нічим не гірша насправді. Вона абсолютно така ж сама по надійності.
Конструкцію W R M V десять я покажу ось так, оскільки його розібрати, не розкручуючи винт, це майже неможливо. Взагалі це насправді неможливо. Через його антипоп-систему він не розлітається. І вже такий ітог, кінець відео. Насправді крутиться краще, прям набагато краще. W R M V десять Super. Можливо, для когось це неочікувано, але це так. GAN чотирнадцять крутиться набагато гірше. Тобто, насправді. Так, GAN чотирнадцять теж один з найкращих кубів. Тобто, якщо не враховувати W R M V десять, то це найкрутіший куб. Він теж крутиться реально неймовірно круто, просто шикарно крутиться. Ну, не прям набагато гірше, але все ж таки W R M V десять буде кращий. На мою думку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Скоро вийде порівняння двох двушок від GAN.